Шановні колеги, я навіть не буду ставити це на голосування. Ми от на минулому тижні разом з нашими колегами з "Розумної політики", разом з іншими народними депутатами з Верховної Ради, які не бояться вийти до людей і поспілкуватися, мали можливість в Черкаській області поспілкуватися і обговорити ті проблеми, які сьогодні існують у людей з інвалідністю. І от вони розповідають про те, що, дивлячись на підходи влади, це виглядає як зробити все, щоб їх стало менше. Вони по-іншому це формулювали, але виглядає саме так. Всі пільги, які в них були, їм намагаються урізати. Всі соціальні гарантії, які в них є, їм намагаються урізати. Так звана безбар'єрність, вона існує лише в класних гаслах Офісу Президента, а не біля дому, куди вони дуже часто, з якого вони дуже часто не можуть виїхати, тому що про цю безбар'єрність вони чули виключно з телевізора і ніколи її не бачили. І цей розрив між тим, в чому живе сьогоднішня влада, і прості люди, які сьогодні потребують допомоги країни, вони дуже сильно різняться. Плюс, давайте не забувати, сьогодні з фронту повертається велика кількість людей з інвалідністю. І з кожним днем їх буде більше. І їм треба буде допомагати з відновленням ментального здоров'я, забезпеченням безбар'єрності, готувати їх до нового життя, дуже-дуже непростого. А ви сьогодні займаєтесь не проблемами армії, людей з інвалідністю, пенсіонерів, студентів, а ви займаєтесь тим, як достати крайню гривню з їх кишені.